Доброго ранку, Україно, всім миру, щастя та добра. Продовжуємо ми початий об'єкт. Ми показували, як ми починали, з чого, як і де. Що, слідкуємо? Слідкуємо і під час, ну, хто не бачив першої частини, можна подивитися першу частинку, там такі цікаві моменти були. І під час е, відео стане зрозуміло, що тут і до чого. Отакого вузла, наприклад, не було на наших, на наших відео ніколи. Цікаво, ще таких моментів. Тут багато такого специфічного чого є. Так що всім приємного перегляду, поїхали. Що ж то ми нічого не знімаємо. Робота потрошки триває. Вже бачимо, там щось зроблено. Там щось зроблено так специфічно тут. Специфічно, трошки погано, що близенько до котла, з іншої, з іншої сторони, враховуючи з того, що тут ми думали, планували, то я вважаю, що дуже і так, не то, що добре, прекрасно просто. Ну, воно якби перед котлом, розумієте, нічого немає. Ми ще тут трошки наблизили. Єдине, що так той вузол підмісу, оцей буде трошки так між котлом і бочкою, доступу немає, ну не виходить по-іншому. Не виходить по-іншому, подача готовенька. Готовенька. Димохода тут за, замазали, єдине, що байпасочка сюди вріз, робити. Термометр, манометр вже бачимо, є зроблене місце. Регулятор все підійшов, все нормально. Ну, потім розкажемо. Потім розкажемо. В принципі, нема що тут показувати. Там я на, не пам'ятаю, в цьому, в цій частині чи в першій частині показував цей апарат. Ми тільки що придбали Б У. Тільки що придбали Б У, не зрозуміла лампочка, що та не світиться вона там ніколи. О, як він варить. Ну, я, скажімо так, очікував, очікував краще. Дивіться, шов не чищений. Шов не чищений. І показуємо, який, бо так кажуть, як там Борис чистий шви, а потім показує. Шов не чищений. Ой. Отакий. Бризки трошки є, бризки трошки є, але вони такі, оцей трошки міцніший причепився. Але вони такі, бачите, як навіть отаким інструментом збивається. Не кажу, не кажу, що там взяти, бачите, його немає того бризку. Бризгів дуже мало, мабуть, найменше, найменше за будь-який апарат, що ми варили, варить дуже-дуже-дуже м'яко. Ну, не відкалібрований <laughs> амперметр. Дивіться, на, на якому, на якому струмові варимо. Це не струм. О, а що ж таке, вже сто двадцять вісім, сто двадцять вісім показує. А що не показував сто сорок п'ять. Ось так воно.
О, десь такі, коротше, струми ставимо тут по цих, по високі, високі, а насправді вони, ну, не такі, то таке. Ми потім відкалібруємо. Не було нам коли відкалібрувати. М'яко, бризгів, ну, мінімальні. Але ці шло, е, електроди шлакують. І так м'яко, і погано, так шлак відганяє. Поганенько, так, так воно. Це типу, ну, як об'яснити, як тупим ножем різати. Воно і гарний шов лягає, і все. І воно хороший апараточок, запалює, ну так не аж-аж запалює. Проти двісті дев'яносто п'ятої цієї Тесли, оця Тесла відчувається, що вона, м'яко кажучи, не дотягує до її, не по, по дозі і по запалюванню. А з іншої сторони, він, <laughs> ну, це, скажімо так, придирки. Придирки, тим більше, що ми його так дешево купили. Дешево купили. І він не такий габаритний, не такий габаритний, досить потужний. Він десь сто шістдесят, е, сто шістдесят ампер він має видавати на максимум. Ми то не провіряли, але я так знаю такі апарати. Я з ними знайомий. О, сто шістдесят ампер це досить так, щоб четвірочкою варити можна постійнико. Все, продовжуємо, побачимо, що з цього вийде. Процесик поступово триває, хоча на вулиці дощ. І спати хочеться більше, ніж робити. Але нічого, робота йде. Вже бачимо, низ бочечки з'єднаний, верх бочечки з'єднаний, так специфічно, ну потім розкажемо. Не зовсім ідеальний варіант, але виходячи із даних, тут, ну, вдалося нас так непогано. І що ми чуємо? Такий звук. А це говорить про те, що воду заливаємо. Хоча на котел кран тут ще е, закритий. Бачите, що труба звороточка не зроблена, звороточка не зроблена, байпас не зроблений, ще трошки є роботи тут, скажімо так. Але тим часом ми заливаємо в теплоакумулятори в два воду і вже бачимо тиск, вже тиск є. Вже тільки там залишилося трошки зверху долити, щоб нам не, не тратити часу. Зараз доробляємо, доробляємо ще підміс. Проводочка, бачу, потрошки вже намічається, все потрошки, потрошки так і, і, і будемо запускати. Тут бачимо, як гарненько пан Сергій все тут потепляв, по кольору все, все позамотував. Ага, тут треба синю ізоленту. Не вистачає. Тут взагалі приходити треба тільки дивитися. Приходити йому дивитися, білети продавати за платний вхід, хто хоче подивитися. Гарно. Гарно. Все в нас так добре йшло. Думали, що сьогодні відпочинемо раніше. Та де ж там? Знову вже до ночі. Ну, ще не ніч, але поки воно запалиться, ще нічого ніде не горіло. Не палили, але тиск вже Накачала така погода, дощ іде, ніч. <laughs> Вже не хочеться робити. Ні, хочеться робити, сили нема. <laughs> Бачимо, доробляють турбіночку. Турбіночка буде тільки для цього. Використовується для розпалу. А працюватиме котел на природній тязі в основному. О, потім це господар буде утепляти, але зараз ще термостати доставляються. Таймер не потрібний. Чому таймер не потрібний? Тому що турбіна буде включатися тільки в ручному режимі. Бачимо, хлопці кинули провод теж, він потім в утеплювач піде. Піде в утеплювач, я так розумію. Мабуть, що. Що палити можна? О, вже тут, дивіться, о, такі хомутики, до кого ми їдемо, ми все забуваємо, що треба хомута. Оце надійно. А те, що ми проволочкою примотуємо тимчасово, то воно потім потрошки вилізає від теплового розширення. Отак має бути. Він чітко спрацьовуватиме. Це, це хороший, хороший спосіб притиснути цей термодатчик. Підходить саме цікавий момент. Вже трошки починаю просинатися, бо так сон взяв під вечір, що взагалі не міг очей відкрити. Вже дрова тут, дрова під котел розраховані, якась така порода. Не знаю, що таке. Ну, тверда порода. Ясень, не ясень. Бук. Оця на бук кора схожа. О, що там у нас? Не забути вийняти ці турбулізатори. Ще вони тої версії, як ми робили раніше, що котел робився давно широкий, їх треба буде зрізати, якщо навіть схочуть використовувати. О, в будь-якому випадочку. Ух, такі ще влязні важнючі. Тонче робимо, щоб більше протоку було. І практика показує, що турбулізатори дуже-дуже мало кому потрібні. Але якщо буде зайва тяга, все тут виняття немає. Якщо буде зайва тяга, то будуть потрібні. Ну, це котельня перфек... перфекціоніста, просто воно ще буде все дороблятися. І утеплення все буде дороблятися. Що, сосна? О, сосна, сосна для розпалу. І тут як запалюють. Ага, качан із е, кукурудзи сухий в отработці. Чи в солярці, чи в отработці. На, на Буковині так палять. У нас також щось, щось не прийнято так. У нас е, соснова лучина. Соснова лучина. Вже як воно працює, що ми не будемо зараз зупинятися, знімемо окремим сюжетом. Можливо, вранці, може ми тут будемо ночувати. Що, як воно і до чого. Наша задача запалити, запустити і трошки відпочинути, скажімо так. Не завадило.
Так, дивимося. Качани. То солярка чи отработка?
Е, отработка залита соляркою.
Отработка з соляркою. Бачите, я, я дивлюся, схоже на солярку, схоже на отработку. Але я рекомендую закласти зразу більш, чого закласти більш, бо у нас є турбіна, нам не страшно. Якщо воно щось там десь не потягне, то вона заставить його <laughs> продути. Тобто з турбіною розпалювати, то буде міле діло, тим більше воно зразу піддувало. То... А так воно буде працювати на регуляторі тяги. А то яка порода дров?
Це граб.
А, граб. Класні дрова, сухенькі. Так що ми зразу пакуємо на холодне. <laughs> На холодне. Перший запуск. А перший запуск самі розуміємо, що воно там чистесеньке все, просто фарба. Ото щоб не завісало воно. Бо воно так може завісати. Що то фарба, і воно сильно буде конденсувати, плисти. Ну, можна вставити трошки місця, але в принципі я думаю, що можна пакувати, хай собі. Ну, на таких дровах він мав би взяти потужність хорошу, так? Да? На таких дровах мав би взяти потужність. Ну, трохи вміщається цю топочку, більше, більше як в тому старому котлові.
Небагато.
Був Віадрус двадцять, двадцять чотири чи двадцять п'ять? двадцять п'ять. двадцять п'яточка. То він на, наполовину менше був від цього котла. Ну, бачимо, де димоходик був. Оце був димоходик. О, це так, пів, пів котла було. А зараз вже котел повноцінний. Та хватить що мені. Сказали повно чи повно. Турбізатора викинули, кажу, є надія на турбіну. Турбіна не така, як нас в берегометі тоді вийшло, положили нам тільки турбіну заслабо. Щоб, щоб воно не, не зависло. Все, закри... Це плотненько закриваємо. Плотненько. І старт. Побачимо, куди дим піде. На цю, да-да-да. Все. Горе ясно, щоб не погасло. А, там буде цього, той колодязь такий зроблений. Там проход для повітря. Проход для повітря достатній. Що туди йде, да, дим? Не сюди? Таким колодязем лишили. І знизу трошки сосна кинули для розпалу. А вже, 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 вже дим. Погода сира. Вже дим. Ну, це ж все холодне, не палилося ніколи. Холодна вода, димохід холодний. Дощ іде. Треба, треба турбіну, да?
А, це багато відкрити, треба, щоб цього прикрити. Ну, або ще ці дверці були закриті, були закриті дверці, а звідси захвачує повітря. Я ж думаю, що дим сюди виходить. Це, це, це коротка цепка. Отак, хай звідси захвачує. Я думаю, чого воно звідси захвачує, сюди видуває.
Хоча на цю сторону. Аж відкривається.
Отак, бачиш? Тяга є, а просто сильно багато диму, воно ж оте,
Я ще так буду відкрити.
да, воно звідти затягує і не перебирає сильно багато диму, бо ж та отработка. Та тяга тут взагалі сильна. Так воно сюди роздуває в наш, де, де ми розпалили сюди. А вже як воно роз... роз, роз... Отако, отако саме краще розтягає. О, я думаю, що тут турбулізатор вам, вам треба буде. <laughs> А ти що? На розпалі така тяга ще так нас не було ніколи.
Що, вісить цепочку? Буде.
Так, більше вже цепочку можна давати. О, на розпалі. І вентилятор не треба, да? Чуєш, як гуде? Ще, ще, ще не загорілося вже гуде. Ще не загорілося, там вже вогонь. Ото я розумію, що тяга. <laughs> Ну, погода відповідно. І дрова відповідні. Але там і димохід. До речі, димохід сто шістдесят. На, на сто шістдесятому котле краще стартують, ніж на там двохсот. О, вже димохід теплий, миттєво. Нас, щоб тепло тут знайти в димоходові, то, то не можна дочекатися. Дивіться, ще навіть не запалили. Воно аж, аж рве. Нічого собі. Відзвітуємо по нашому запуску. Пройшло півгодини часу, як ми запалили котел. Дрова дрібні, тяга дуже сильна, і, і димохід миттєво почав грітися, і температура миттєво почала рости. За лічені хвилини, за десять хвилин тут вже було, мабуть, градусів вісімдесят. Єдине, що не могли зрозуміти, не запускався насос на нашому, на нашому вузлу підмісу. Думав, щось може десь щось по проводці не так зробили. А там була така розеточка, ну це тимчасова розеточка. Включили сюди, і все, запрацював наш насосик. Запрацював, тут трошки незручно мені сюди заходити. Працює наш насосик, там на третє положення працює він, да? На третьому положенні. І що, е, спрацював насосичок, потім тільки пішло перше тепло, зразу ще не включався, там є термостатик, який включає на будиночок насоса.
Не давав вмикатися, бо сильно холодна вода. Ну, самі розуміємо, там менше п'ятнадцяти градусів, десь чотирнадцять градусів тут вода по всіх бочка, бочках. І поступово-поступово воно розігрівалося, розігрівалося, там не знаю, скільки там хвилин, може пройшло більше десяти. Не засікали ми, так ми спостерігали, то там, то те, як повітря, не було коли знімати. Пішла гаряча вода сюди, в цю бочку почала грітися, і зловив той насос, потягнув, але у нас була мала порція, і почала вертатися звідти, витягнув, знову аж холодно пішла звідси. Але насос цей не зупинявся, не зупинявся, йому вистачало для нагріву. Ось зараз, дивіться, п'ятдесят градусів поставили, і він тримає там навіть більше п'ятдесяти градусів, там скільки, п'ятдесят чотири, десь навіть більше. Оце така вже звороточка. Господар попросив, каже, мені температуру, щоб була звороточки. Ще звороточка більше тридцяти градусів повертається із будинка. О, подача більше п'ятдесяти. Розуміємо, що зараз на вулиці така температура <laughs> дуже холодно. Ну, це е, яке там, двадцять дев'яте, та, ні, тридцяте, тридцяте вересня, так? Да, тридцяте вересня, там дощі, така сирість, і будиночок там скільки не опалювався. Скільки днів не опалювався будиночок? Тиждень? Десь, десь тиждень не опалювався взагалі, все холодне. І воно забирає на себе тепло. Бачите, температурка ця звороточка вже така тепленька вертається. І взяв, скільки він треба, почав потрошки підмішувати звороточки, а котел дає таку дозу, дає більше як дев'яносто градусів. І взяло і почало, знову ця труба, вже кип'яточок пішов, і вже починає, бачимо, підніматися. Тобто перша, саме перша порція пішла на будиночок. В наступному відео трошки детальніше е, постараємося зняти, можливо, вранці ми поздужаємо. На звороточці наш так званий ладомат тримає ось таку температуру, там десь п'ятдесят п'ять градусів, але е, дуже і на, на, на старому котлові, і міняли щось на насоси, і не можу зрозуміти, заслабо він прокачує. Тобто насоси міняв один сімка, отут лежить десь сімочка, це взагалі новий насос. Я відправляв поштою, відправляв пошту сімочка. Зараз я не знаю, ну ми не можемо на кип'яточку його міняти на ходу. Хай він положить, попробує міняти е, господар сам. Чого поміняли цей насос на той? Бо були блекаути. Були блекаути, був безперебійничок, і той садить акумулятор швидко. Цей начебто економний. Але заслабо. І є моя, ну, моя особиста підозра, що справа тут не в насосах, а в самому тому вузлу він якийсь замалий, має цей ка ве ес, замалий проток має. Ну, така моя підозра. Хоча тут, дивіться, дюйм з четвертю. Ми отаке ставимо на... Ой, дюйм з четвертю це взагалі на сотку котли ставимо. <laughs> На сто десять, а це сороківочка всього-навсього, всього-навсього сороківочка. І тут на двадцять п'ятій всіх така була проблема, що на тому чавуному і то було, що температура піднімалася, слабо прокачувало. Про це я вже мовчу. О, то так що він, виходить, ми ну, цепочку натягнули, але він в такому режимі горить вже Вже в такому режимі горить, що йому отак заглянемо. Як я там говорю, бо тяга була, тяга була дуже сильна тут. О, а дивіться, який колір полум'я на цих, на цих дровцях. А димочок, димочок іде на. Димочок іде, але горить гарно. Все, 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 закриваємо димочок. Ні, ну зараз як нормально горить, а тут зразу як, може, то там була ця. Ой, та, десь паливо, отработка, то він це. Ой, бачите, почала грітися ця бочка. Ну, на цій тут немає е, термометра, бо тут нема виходів, там аж термометр стоїть. Але пішла грітися ця бочка. Пішла грітися ця, тобто вже вона запасається за півгодини. За півгодини ми нагріли систему. Звороточка там, бачимо, вже скоро буде тридцять чотири градуси. Розігріли ми систему холодну. І там система дуже велика, там на два будинки, десь там теплотраса, там ще десь по, тепло, по теплотрасі, десь, ну, десь там по дорозі ще якийсь один є насос відтягує. Там багато є що гріти, багато є що гріти. Ну, ще воно, бачите, що на цьому. Насос в автоматичному режимі він так повільненько качає, але там є багато що гріти. Розігріли, вже почало бочку запасати потрошки. Я вважаю, що за півгодини це непоганий результат. Єдине, що ця температура <laughs> хотілося б туди викинути трошки і знизити. Ну, котлові непогано. Котлові непогано на такі температури працювати, але все одно, все одно воно працює не, не, не зовсім так, як мені, скажімо, хотілося. О. То може потім, коли воно не горітиме, десь господар попробує поміняти ще того насос, як воно по себе вестиме. Хоча я сумніваюся, його постійно, він ще колись дзвонив, що я не знав, то пана Сергія років вже більше двох назад, вже скільки ми всі переписок і дзвінків було, навіть не пам'ятаю. Така була проблема, ну це, правда, четвірочка насос, але все одно, коли включав турбіну, турбіна набирає температуру, вимикається, бо висока температура, насос зупиняється, котел переходить в режим тління, а бочка не хоче грітися. Таке було, отаке було, і знову, і знову похожа ситуація. Совороточка, бачите, вертається сюди, і тут же така змішана йде вода. Ця тепліша, з бочки холодно, холоднющі вертається звороточка. О, ця ще холодніша навіть, ніж ця. Да? Холоднющі вертається і вже тут йде змішана сюди. Ну що, в принципі, для запуску ми показали, роботу показали, а огляд зробимо в наступному фільмові, розкажемо, що і як. Хоча, по правді, самі бачите, як тут я не можу туди війти і туди з трудом проходжу. З трудом то е, так, щоб зовсім зрозуміло показати не вийде, а це тимчасово провода. О, як зможемо, так покажемо. Що, дякуємо всім, хто дивився до кінця. Е, тиснемо пальчики вгору. Дякую за підписочки, за коментарі. І всім до зустрічі.